Вітаю, мене звати Irena Kol і рада вас бачити на своєму каналі. Це вже другий місяць мого челенджу. Якщо коротко, що це за челендж? Я витягаю за такої ось коробочки, тут купа різних варіантів із книжками, які я маю підібрати під ці пунктики, і вибрати книжку, і прочитати її впродовж місяця. Перше відео за перший місяць, за січень, можете подивитися вже на моєму каналі. А ми будемо зараз розпочинати витягувати оці папірці. Почнемо. До речі, весь список цих листочків я виклала в своєму телеграмі, тож можете зайти подивитися, якщо вам цікаво і якщо ви хочете повторити цей челендж, що я вам дуже рекомендую, тому що це цікаво і це урізнобарвить, <laughs> скажімо так, ваше книжкове життя. <laughs> Що ж так звучало? Що ж, поїхали. Листочок перший. Мені просто вже не терпиться, мені так цікаво, що тут буде. О Боже! Книга про піратів або морські пригоди. Я не знаю абсолютно, які книги в мене є з піратами. Єдину дилогію, яку я знаю з піратами, я її прочитала. Це дилогія про Фейбл. А, це буде складно щось знайти, якщо чесно. У мене є на приміті одна книга, але в мене немає її фізично, тому що вона тільки в електронному варіанті і англійською мовою. Це там щось дочка короля піратів, чи якось так називається. Можливо, я візьму її, тому що давно я хотіла її прочитати. Я зараз задивляюся на свої книги, і я не знаю, <laughs> який в мене тут є з піратами, якщо чесно, тому поки що я це відкладу. Листочок другий. Хм. Жанр фантастика. Я не знаю, що ще може бути фантастикою. Дім солі вважається фантастикою. Треба подивитися, до речі. Коротше, мій мікрофон накрився, тому довелось брати з собою наушники. <laughs> Знову вони. <laughs> Підготовка до відео рівень богиня. Так от, я взагалі хотіла сказати от що. Я придумала вихід із ситуації. Я виберу четвертий листочок, четвертий пунктик, і вже буду обирати із цих двох варіантів.
Відкрий для себе нового автора або авторку. Я рада, що мені випав цей варіант, тому що я знаю, яку книжку сюди вибрати. Зараз все розкажу і покажу. І так, я обрала три із чотирьох книги. Перша книга – це останнє, що я вибрала, це «Відкрий для себе нового автора». І я обрала Брендона Сандерсона. Так, багато хто говорить, що починати знайомство з цим автором потрібно саме з цієї трилогії «Земленароджені». І хто я така, щоб не послухатися рекомендацій і порад. Пунктик там, де потрібно прочитати м- фантастику, я все ж таки згадала, що в мене є одна книга, яку я теж дуже давно хотіла прочитати, і це Сіндер. Вона доволі невеличка, багато хто говорить, що вона непогана, але, типу, інші книги набагато краще, ніж перша частина, тому це буде цікаве знайомство. Ну і книга, там, де назва складається лише з одного слова, поки що я обрала «Служницю». Теж давно хочу її прочитати, ще, мабуть, із осені, і все ніяк не доходили руки до неї, тому сподіваюся, що я її теж прочитаю доволі швидко, тому що в мене на лютий планів просто дуже багато. Так от, такі от в мене плани поки що на лютий. Подивимося, як воно все піде. Можливо, я все ж таки знайду книгу із піратською тематикою і теж її прочитаю. Як то кажуть, не перемикайтеся, адже далі буде цікаво, адже я буду читати тепер ці всі книги і ділитися своїми враженнями.
Знаєте, я вчора забула зняти те, що я дочитала книгу. Книга, в назві якої лише одне слово. Я взяла «Служницю». Мене наскільки затягнуло в цю історію, що я її прочитала буквально за два дні, за один вечір і один день. Вона неймовірна. От розумієте, наскільки мене затягнуло, що я дійсно я забула що-небудь зняти. Лише зняла, як її відкривала. До речі, а ця книга мені дуже-дуже була схожа на початку на приховані малюнки, а вже ближче до кінця вона мені була схожа на Веріті.
Ти чуєш, коли вони поцілувалися? <laughs> Радості більше, ніби це в мене був поцілунок. Так, я така трошки на домашньому. Щойно прочитала «Донька короля піратів». Не дарма я її взяла читати. Я сумнівалася, що я взагалі дійду до цієї книги, сумнівалася, що я взагалі її прочитаю. І я просто не пожаліла, що я це зробила. Це офігенна книга, насправді. Я ще не знаю, яку їй поставити оцінку, чи дев'ять, чи десять. дев'ять чи десять. Але книга класна. Герої круті, сюжет крутий, атмосфера крута. Затягнула мене теж практично з перших сторінок, читається доволі легко. Тому якщо у вас, в принципі, нормальна англійська, там середнього рівня приблизно, чи навіть вище, то можете братися за цю книгу. А, от. Що ж, я прочитала трішки більше половини. Мені страшенно подобається. Мені дуже подобаються герої. Мені дуже подобається сюжет, мені дуже подобається все, <laughs> коротше, мені дуже подобається. Десь я бачила, що хтось коментував, що ця книга схожа на «Шістку воронів». А, так, в принципі, я можу з цим погодитися, тому що тут є така от, скажімо так, команда людей, які збираються для того, щоб щось зробити. У шістці це було там викрасти. Щось викрасти, я вже не пам'ятаю, <laughs> якщо першу частину взяти. Тут трішечки інша історія, тут вони роблять повстання і хочуть, відповідно, скинути правління, грубо кажучи. Я думала, що вона буде дуже складно мені йти, тому що вона, ну, доволі величенька, товстенька. Тут сімсот, здається, сторінок. Перший час мені було незрозуміло, оце що це за аломантія, що це за метали, як взагалі працює оця система там відштовхування, притягування.
Коротше, дуже багато тут всього, але я зараз дуже втягнулася, і я вже це все розумію і уявляю, і це наскільки класно!
Ні.
Дочитала я Сандерсона. Це прекрасна історія. Ну, а мені залишилась остання книжка з челенджу. Це Сіндер, наукова фантастика.
Якось дуже швидко дійшла до другої частини. Доволі легко читається, я вам так скажу, і мені подобається. Мені цікаво, що з цього вийде, тому що це такий, а наскільки я думаю, що ви зрозуміли, що це як ретейлінг до Попелюшки, але тут такий от світ, типу, в майбутньому, тут різні андроїди, кіборги і так далі. І мені цікаво.
Я вже прочитала майже половину. Сьогодні планую прочитати половину половини. <laughs> От. Знаєте, що я помітила, коли я читаю? То отут трошечки сторінки склеєні. От, чуєте? А С М Р. Для когось це, можливо, мінус, а для мене такий, такий кайф. <laughs> Клас.
Я зараз буду дочитувати Сіндер. Мені залишилось зовсім, зовсім трішечки.
Сьогодні двадцять дев'яте лютого, і це означає, що пора підбивати підсумки прочитаного в цьому челенджі цього місяця. Окрім тих книг, які я читала в рамках челенджу, я коротенько розповім взагалі про інші книги, які я читала у лютому. Так вийшло, що я цього місяця прочитала загально сім книг, чотири з них були в рамках челенджу. І зараз я коротенько про них розкажу. Один із пунктів, який мені випав, це книга, в назві якої є е, лише одне слово. І я обрала книгу «Служниця». Це дуже класний трилер-детектив. Мені сподобалось, я їй поставила дев'ять з десяти. Мені трішечки не вистачило напруги в кінці. У мене щось глаз попало. Дуже швидко все закінчилося, я хотіла щось іще, але, але останні рядки цієї історії мене просто так от вау, клас! Ну, книга дійсно класна. Далі книга, яку я читала для книжкового клубу, це «По сліду Джека Різника». Був би гарний зріз, якби мені не прийшов якийсь бракований і кривий, але я, в принципі, не зважаю сильно на цей нюанс. Е, головне, що історія мені теж дуже сподобалась, хімія між героями мені теж дуже сподобалась, Одрі Роуз та Томас, ну це просто неймовірні герої, їхні взаємодії просто дуже класні. І сама історія теж доволі легка, вона е, дуже схожа на початку книги, дуже схожа на анатомію історії кохання. Дуже сподобалась атмосфера книги, тому що тут дії відбуваються у такому, знаєте, Лондоні, похмурому, тут туман постійно. Також тут події відбуваються восени, тому вона дуже класно підійде на осінь, але, в принципі, можна читати навіть і зараз. Не пам'ятаю, чи я казала чи ні, їй я поставила теж дев'ять з десяти. Наступна книга знову в рамках челенджу – це наукова фантастика або просто фантастика, і я обрала Сіндер.
А насправді, насправді, це дуже класна книжка. Мені дуже сподобалось. <laughs> Я їй теж поставила дев'ятку. Вона доволі незвичайна. Це такий собі ретейлінг на Попелюшку. Я насправді бачила відгуки, ну, не дуже до цієї книги, але, але мені сподобалось. Я, в принципі, люблю оці, як їх назвати, казки а, про Попелюшку і інших персонажок, і мені сподобався цей ретейлінг. Далі книга знову ту, яку я не читала в рамках челенджу, а читала, тому що я давно <laughs> хотіла її прочитати. Це Divine Rivals. Сподіваюся, правильно вимовила назву цього, цієї книги. Або українською перекладається як «Небесні суперники». Це просто наскільки неймовірна історія, що кожного разу, коли я знаходжу чи натикаюся на якісь едіти чи арти по цій книзі, чи естетику, я просто згадую ті події і така: божечки. І знаєте, це така книга, яку я відношу до такої групи, як прекрасні. Вони не, так, не те, щоб прям дуже насичені, щоб дуже серйозні, але мені все одно дуже сподобалася <laughs> історія просто. Персонажі тут наскільки класні, наскільки добре прописані, і просто їхні висловлювання, їхні думки, їхні дії, вони просто западають в саме серденько, і це просто не описати словами, вона дуже класна. Я хочу, щоб якесь українське видавництво переклало цю книгу, я сто відсотків куплю, <laughs> сто відсотків, тому що, ну, десять з десяти просто, навіть мільйон з десяти. І ще одна книга в рамках челенджу, це треба було мені познайомитися із новим автором, і я обрала Брендона Сандерсона і його книгу «Остання імперія. Земли народжені». Навпаки. <laughs> Земли народжені, Остання імперія. Це та книга, яка просто мене довела до сліз, що навіть коли я вже прочитала цю книгу і просто переклеювала отут в кінці стікери, тому що в мене, я їздила додому, в мене закінчилися кольорові красиві стікери, і я, як приїхала, я переклеювала, я знову прочитала ті події, і я знову розридалась. Але це ще не все. Потім, коли я вже шукала якісь також арти по цій книзі, по першій частині, я побачила ті арти з тих подій знову ж таки, і я знову розплакалась. Це теж перша частина трилогії, і мені теж страшно читати далі. Це неймовірне епічне фентезі. Тут скільки всього відбувалося, тут і протистояння, і аломантія, тере магія, назвемо це так. Тут просто неймовірний світ, неймовірний світоустрій і неймовірні персонажі. Просто вони, ну, ріст головної героїні тут, ну, колосальний, його дуже видно, яка вона була на початку книги. Це я, про, я кажу про Вен, і яка вона стала вже в кінці книги. Ну, це, це вау. Це просто Ну і ще дві книги, які я прочитала. Одну із них це в рамках челенджу. Треба було прочитати книгу із морською тематикою, і я давно хотіла книгу «Дочка короля піратів», і я вибрала її. І я не пожалкувала, хоча я думала, що я взагалі до неї не доберусь. Перша частина мені сподобалась більше. Я все-таки так, я прочитала все-таки дві книги, тому що ну, мені теж було цікаво дізнатися, що буде далі, тим паче це доволі невелика дилогія. Атмосфера тут теж дуже класна. Я поставила дилогії загалом дев'ятку. Знову ж таки, перша частина мені сподобалась набагато більше. Там було набагато цікавіше, набагато більше було хімії між персонажами. В другій частині було теж багато епічних моментів, битви, жорстокості. Але вона мені трішечки сподобалась менше, особливо на початку книги. Перша половина, я б сказала би, книги мені була трішечки нуднувата. Не знаю, щось мені, знаєте, як, як змінилось, ніби герої змінилися, і мені якось це не дуже подобалось. А потім все пішло набагато краще, і кінцівка взагалі була теж дуже непоганою. Що ж, ну а на цьому все. Такий був мій читацький лютий. Пишіть в коментарях, скільки ви книг прочитали у лютому, які з них були для вас найкращими, а які навпаки вас розчарували. Як ви бачите, ці книги мене дійсно всі вразили, всі сподобались. Не було такого, що я плювалася <laughs> якимись книгами, як, наприклад, було у січні, коли я плювалась на червоний, білий, королівський синій. Не кидайтесь мене тапоками, мені не сподобалася ця історія, але не суть. Ну а ми з вами вже побачимося у наступних відео, тож до нових зустрічей і бувайте! Та-да! Яка в мене перед цим була в голові пісня, я забула. Ні, не This Beautiful Thing That I've Got. А. Footsteps on the ground, I see your face in every... Yeah. You see my face in every place, but you can't catch me now. You can't catch me now. Ooh, ooh. <laughs> Дурбецело.